Пані Шиманська, ви не хочете дати і розлоге інтерв'ю? Будете першою депутаткою, яка дала розлоге інтерв'ю. А можете бути остатньою, яка дасть інтерв'ю.
А пісень про Катерину не так багато знаємо ми. Катерина виглядає як ракета на всі сто.
А тому серце Катрусі підкоряється не всі.
Катерина не шопоголік. Їй просто все дуже треба. Дуже, дуже треба, дуже, дуже, дуже.
Катерини очі,
І кольорові, такі глибокі.
що потонеш.
Катерини ночі хотять любові, хотять щоночі.
А чи зможеш?